Так як для мене такі зустрічі вони мають так дійсно дуже, дуже велику важливість. Так, оскільки це йде дійсно це комунікація між органами державної виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. І комунікації такі мають бути якнайчастіше і якнайефективніше, оскільки зараз, особливо під час воєнного стану, є ряд дотичних питань, які є необхідність спільно вирішувати як виконавчій владі, так і органам місцевого самоврядування. Зараз головне в наш час – це дійсно визначитися із пріоритетами. Головний це пріоритет – це, звичайно, оборона нашої країни, і це потрібно тут не ділити, чи це державна виконавча влада, чи органи місцевого самоврядування. Кожен в міру своїх можливостей мусить робити все можливе і необхідне для покращення обороноздатності нашої країни. Але я хотів би ще підкреслити, що органи місцевого самоврядування, вони ще мають забезпечити навіть і під час воєнного стану ефективну свою роботу і життєзабезпеченість цих територій, за які вони відповідають. Це, зокрема, в галузях освіти, культури, охорони здоров'я там і так далі. Так і для цього необхідний значний фінансовий по це ресурс. І також, ну, так як на мене, потрібно максимально зробити все можливе, навіть в цей важкий період, щоб була збережена фінансова самодостатність територіальних громад. Тобто, якщо буде фінансова самодостатність, тоді буде у громад можливість вирішити ті нагальні питання, які на них покладаються. Ще є дуже важливим питанням, це питання демографії. От дійсно, питання демографії, це, я думаю, підтвердять це всі голови громад. Це є проблема для всіх. То що, це по тій причині, що дуже багато наших жителів виїхало за кордон, багато так, жителів так, до цього здійснюють оборону нашої країни. А як відомо, без сильної економіки, без сильного тилу не буде сильних збройних сил, і нам буде дуже тяжко здійснювати ті функції, які спрямовані на обороноздатність нашої країни. І тут треба все збалансувати, щоб був баланс між економікою, між підтримкою бізнесу, який наповнює наш державний бюджет, і між тими питаннями, які стосуються функцій державної виконавчої влади, тобто такі функції, як обороноздатність країни і все інше. Але ще раз хочу підкреслити, що зараз на цьому етапі обороноздатність країни – це функції всіх, всіх жителів, які живуть на території нашої країни.